Тепер поговоримо про інструменти, які потрібно підготувати для обрізки. Базовий мінімум – це секатор і садова пилка. Секатор можна використовувати будь-який, головне, щоб він був гострим і зручним для вас. Особисто мені подобається саме з таким пружинним механізмом. Садова пилка для видалення товстих гілок також повинна бути гострою, бо рвані рани дуже погано загоюються. Чим вона відрізняється від звичайної столярної пилки, крім того, що є тоншою і зручнішою, це розміщенням і розміром зубів. Вони створені спеціально для зрізу живих гілок, коли звичайні пилки призначені для розпилювання дошок. Також я використовую ось такий сучкоріз для середніх по товщині гілок. Можна обійтися і без нього, але так робота йде куди швидше. І ось такі маленькі прямі ножиці секатор потрібні для нормування урожаю або прорідження плодових бруньок, якщо їх занадто багато росте на одному місці. Ними набагато краще працювати з дрібними елементами, ніж таким секатором. Всі інструменти перед використанням обов'язково потрібно обробити, щоб не занести якусь заразу. Я використовую звичайний спирт ось в такому флаконі. Пилку попшикав, в рукав повитирав і можна братися до роботи. Інструменти потрібно обробляти після кожного дерева. Якщо одне з них має хворобу, про яку ви ще навіть не знаєте, і після його обрізки ви одразу почнете різати наступне дерево, не обробивши секатор, то ви з високою ймовірністю заразите і його. Навіть коли на одному з дерев зрізали хвору гілку, візьміть одразу і після цього обробіть інструмент, і аж тоді продовжуйте. А як зробити правильний зріз і чим його обробити, щоб все гарно загоїлося, вже в наступній частині.